Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде коротеньке відео, просто мої власні думки на тему, чи варто їхати зараз до Канади, чи не варто. Просто ми вже тут в Канаді майже рік, і люди часто пишуть, питають, важко тут, не важко, чи вартувало воно взагалі того, чи не варто пробувати їхати. І, напевно, це відео, скоріш за все, буде цікаво тим, у кого є віза в Канаду. І я знаю, що час спливає, і багатьох дійсно цікавить питання, їхати в цю Канаду чи ні. Люди бояться, адже скоро кінець березня, і ніхто не знає, чи продовжать цю програму, чи ні. Тож цілком нормально, що люди ставлять такі запитання. Будуть в цьому відео тільки мої власні думки, а їхати вже чи не їхати, звісно, що вибір тільки за вами, тому що ніхто не гарантує вам, що у вас тут все класно складеться, чи, чи хоча б що у вас, що вам тут сподобається. Можливо, вам тут взагалі не сподобається ця країна. Тож я думаю, що якщо ви живете в Україні, зараз на території України знаходитесь, то я вважаю, якщо у вас є віза, варто пробувати. Особливо, якщо у вас є дітки. Бо якщо ви не скористаєтесь цією візою, ви, ну, мені здається, що ви будете жалкувати потім все життя. Ви будете дивитись на людей, які поїхали, які чогось тут досягли або влаштували просто хоча б своє життя, а ви так і не наважились, не скористались цією візою і втратили свій шанс. Тож, якщо ви в Україні, то я думаю, варто їхати. Друге діло, якщо ви живете в Європі і ваше життя вас влаштовує, ви працюєте, вас влаштовує, де ви живете, ваші заробітки і вас там безпечно, то я не знаю, над цим питанням варто дуже-дуже сильно подумати, тому що міняти все, що у вас зараз є, все, чого ви досягли, і приїхати в Канаду і починати все знову з нуля, ну, дуже добре подумайте, перш ніж це все зробити. Їхати в Канаду просто тому, що це Канада, не варто. Чітко усвідомлюйте, навіщо вам сюди їхати. Може, у когось це мрія дитинства була потрапити в цю Канаду, то, ну, власне, чому би ні? Чому б не здійснити свою мрію? Тому я думаю, що якщо у вас в Європі, ну чи в будь-якій іншій країні ви знаходитесь в безпеці і робота, житло, все у вас нормально, дуже сильно подумайте над тим, чи треба вам та Канада чи ні. А якщо ви в Україні, то дійсно я б радила поїхати.
Я знаю, що фінансова ситуація в українців не дуже хороша, то а квитки на літак вартують дуже багато. То я точно знаю, що зараз ще функціонують фонди, які допомагають з квитками на літак. Навіть є фонди, які допомагають з квитками на потяг чи на автобус, допомагають фінансувати вам виїзд з самої України і потім ще й на літак. Це просто треба все шукати і знаходити цю всю інформацію. І також я знаю українців, які, знаходячись ще вдома на території України, знаходять в Канаді роботодавця, і роботодавці оплачують переліт. Так то також роблять. Є хости. Я особисто знаю декілька сімей, яким хости оплатили квитки. Тобто канадці – це люди просто з великим серцем. Вони допомагають українцям дуже сильно. Так, щоб оплатити квитки, це прям, я не знаю, це дуже класна допомога. А потім ви приїдете тут, отримаєте ще фінансову допомогу від Канади і будуть у вас якісь ще й кошти. Навіть якщо у вас в Канаді не складеться або вам не сподобається, і ви захочете потім повернутися додому, нічого страшного, я вважаю, в цьому немає. Це буде вам тільки плюсом, що ви побули в Канаді. Ви підтягнете мову, а можливо, ви її дуже добре вивчите. У вас буде якийсь досвід, досвід роботи, досвід життя. В принципі, в, за кордоном дуже сильно розширює світогляд і дуже сильно змінює думки. Ви познайомитесь з канадським менталітетом і частинку його привезете потім додому. Це дуже класно. Якщо ви вивчите тут англійську мову, а може ще й плюс до всього ще й французьку, ви ж тут в Канаді, коли приїдете, отримаєте доступ до безкоштовних мовних курсів, англійську будете вивчати. Ви привезете цю мову з собою в Україну, і ви вже зможете собі і роботу якусь цікавішу, кращу, більш високооплачувану знайти, маючи англійську мову. Да навіть якщо не знаєте роботи, репетиторством будете <laughs> підробляти, зараз це дуже непогані гроші в Україні. Тобто, навіть якщо ви приїдете і у вас тут нічого не вийде, і ви приймете рішення поїхати додому, ви все ж таки візьмете свої плюси і повезете їх додому. Це буде дуже класно. І я думаю, що ви не пошкодуєте, що побули в Канаді. Але я бажаю вам, щоб ви приїхали і щоб у вас тут все склалося. Звісно, що вирішувати тільки вам. Нам тут подобається. І поки що я не можу жалітися на цю країну. Якщо у мене буде ситуація, де я буду, що мені щось не сподобається, я обов'язково про це розповім. А поки що в нас все влаштовує. Дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.